Грудень, мінус 15 за вікном, а вдома я ходжу босоніж. Система Rehau, мат Варіанова плюс труба Rautherm S. Але 32% систем працюють некоректно через 4 помилки. Помилка номер 1. Кріплять демпферну стрічку після утеплювача, прямо на нього. Це грубе порушення. Правильно. Спочатку демпферна стрічка до стіни по всьому периметру, а тільки потім утеплювач. Помилка номер 2. Економлять на ізоляції. Там шафа буде стояти, навіщо утеплювач? Результат: містки холоду, тріщини, великі рахунки. Помилка номер 3. Забувають деформаційні шви. Площа приміщення більше 40 квадратних метрів, а його довжина більше 8 метрів. Шви обов'язкові, без них тріщини по всій стяжці. Помилка номер 4. Погано фіксують труби, вони вспливають під час заливки. Мат Варіанова вирішує це. Труба надійно тримається в утеплювачі. Щоб уникнути помилок, запрошую на безкоштовне навчання в Академію Rehau. Консультації за телефоном.